Виконуємо завдання сім практичної роботи двадцять шість за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки ай ді ел і. Створимо нове вікно програму, для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль для роботи з черепашкою turtle. Створимо вікно з розмірами шістсот на шістсот пікселів. І встановимо його колір зелений. Зелений на англійській мові green. Давайте збережемо і виконуємо. Подивимося, чи створене вікно. Я збережу з іменем pract двадцять шість крапка сім, виконуємо run, run модуль. Так, вікно є. Тепер намалюємо рамку ось тут білого кольору. Створимо черепашку з іменем T. Перемістимо черепашку у верхній лівий куток. Саме верхній лівий куток буде мінус триста, тому що триста в одну сторону і триста в іншу сторону. А по Y буде триста. Ну, але нам потрібно для рамки зробити деякий відступ. Через це координати будуть мінус двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят. Але коли ми будемо переміщати, за ним буде залишатися лінія. Щоб лінії не залишалося, піднімемо перо черепашки. А вже коли черепашка перемістилася, опустимо. Тепер встановимо ширину сліду черепашки. У нас буде десять пікселів. Лінія буде широка. І встановимо колір черепашки білий.
Білий на англійський white. Ну і тепер малюємо квадрат. Малювати будемо в циклі, тому що ви знаєте, що сторони квадрата є рівні. Отже, кількість ітерацій циклу буде чотири за кількістю сторін квадрата. Використовуємо цикл з параметром for. В кінці рядка пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу. Він рівний чотирьом пропускам в одному натисненні клавіші Tab. Черепашка буде рухатися праворуч, за замовчуванням вона вже повернута праворуч. Саме через це ми переміщали черепашку в ліву сторону. Ну і якщо в нас координати двісті п'ятдесят, до центру двісті п'ятдесят і після центру буде також двісті п'ятдесят, отже рухається п'ятсот пікселів. Ну а далі повертаємо її вниз, тобто праворуч на дев'яносто градусів. Кути в квадрата рівні дев'яносто градусів. Давайте подивимося. І щось у нас не так. Я не написав, для якої саме черепашки. Звик працювати з однією черепашкою. Так, є. Тепер створимо ще одну черепашку, яка буде мати форму кулі жовтого кольору, і саме буде ніби відбиватися від стінок нашої білої лінії, білої рамки. Створимо черепашку, задамо ім'я черепашки Ball, м'яч, куля. Встановимо форму черепашки куля. За замовчуванням бачили, черепашка має форму стрілочки. Коло це кірку. Встановимо розмір черепашки два.
І встановимо черепашку жовтого кольору. І зробимо черепашку жовтого кольору. Давайте запустимо. Перевіримо, чи ніде не з'являються помилки. Так, є, без помилок. Ну, тепер нам потрібно зробити так, щоб дана куля рухалася і відбивалася від стінок, здавалося. Ну, по-перше, якщо вона буде рухатись, то нам не потрібно, щоб за нею залишався слід. Значить, піднімаємо перо черепашки. А далі нам потрібно створити деякі змінні, які потрібні для руху. Давайте я зараз їх створю і надам їх значення, а далі в процесі, коли ми будемо їх використовувати, поясню, для чого вони треба. Так буде зрозуміліше. Зверніть увагу, що тут крапка, а не кома, одна ціла п'ять десятих. Цим рядком ми встановили швидкість черепашки, більш швидше, щоб вона рухалася, тобто, щоб наш м'ячик, кулька швидше рухалась. Хоча в нас так зроблено, що я не думаю, що це буде на щось впливати. І без нього рух більш-менш буде такий самий за швидкістю. Ну, а далі нам потрібно створити безкінечний цикл з умовою while. Чому цикл безкінечний? Тому що кулька буде рухатися постійно. Ну а далі нам потрібно створити нескінченний цикл з умовою while. Чому нескінченний? Тому що кулька має рухатися постійно. Нескінченна умова у нас буде true, бачите. Ми ніколи з даного циклу не вийдемо. Будемо примусово виходити при бажанні з даної програми. Ну і нашу кульку потрібно переміщати, тобто черепашку ball.
Переміщаємо за допомогою функції GoTo в деякі координати. Ну, за замовченням ви бачили, вона буде в центрі. І у нас початкова координата нашої черепашки буде нуль і нуль. Координата ікс нуль і ігрек нуль. І ми до ось цих початкових координат нуль, нуль будемо постійно додавати деякі значення півтора dx і два з половиною dy для x та y відповідно. Тобто вона перемістилася. Весь час буде переміщатися на кожному кроці, на кожній ітерації циклу на координату x півтора, координату y два з половиною. Хочете, щоб переміщалися далі, ставите ось тут більше число. Але вона то раз перемістилася, ось тут у нас dx та dy будуть постійні. А от ball x та ball y будуть змінюватися. Нам потрібно знати, які будуть нові координати даної кульки. І присвоїти ці нові координати змінним ball x та ball y. А взнаємо для координати x за допомогою функції xCore. xCore знає, яка зараз координата x нашої черепашки. І ось нове значення ми присвоїмо ball x. І ось це нове значення на новій ітерації буде вже попадати сюди. Тобто у нас вже не буде нуль. Ну, насправді буде півтора. На наступній ітерації три, чотири з половиною і так далі. Аналогічно взнаємо для y, ball y. Ну і зараз вже воно, по ідеї, має рухатись. Ну, але бачите, полетіло за рамку нашу. Бачите, я примусово зупинив. У зв'язку з тим, що безкінечний цикл ніби видало як помилка. На це не зважайте. Ну а тепер нам потрібно дізнатися, що кулька черепашка жовта йде до білої рамки і щоб вона відбивалася. Отже, нам потрібно дізнатися, чи вона до рамки підходить. Для цього скористаємося розгалуженням if, неповним розгалуженням. Спочатку визначимо, чи воно підходить до лівої сторони рамки і правої.
Це в нас горизонтальна вісь, тобто відповідає ball X у нас значення. І в нас рамка знаходиться там двісті п'ятдесят, бачите? Ми поставили мінус двісті п'ятдесят п'ять. Якщо ball X буде менше мінус двісті двадцять п'ять, значить вона повинна відбиватися або права межа, ball X буде більше двісті двадцять п'ять. Ну, взагалі-то, чому тут саме не беремо двісті п'ятдесят? Ну, тому що сама черепашка має якісь розміри, лінія має розміри. Через це нам не потрібно двісті п'ятдесят брати, але я думаю, що все одно можна було б дане число поставити і більше. Тобто торкатися цієї рамки воно не буде. Ну, зараз попробуємо. Отже, якщо в нас переходить до лівої межі або правої межі, значить нам потрібно відбити. А як ми це будемо робити? А просто змінимо значення змінної dx на протилежне, тобто помножимо на мінус одиницю. Поставили на мінус одиницю, і тепер у нас тут буде замість додавання віднімання. Тобто в протилежному напрямку. Аналогічно для y. Тут тільки x велике має бути. Бачите, ось тут відступ також має бути обов'язково. Давайте виконуємо. Так, вже відбивається, хоча якщо ви придивитесь, воно все-таки білої рамки не торкається. Наближається, але не торкається. Ну, але візуально здається, що відбивається. Якщо ми знову запустимо, то ви побачите, що кулька почне рухатися в тому самому напрямку. Тобто не в рандомному випадковому напрямку. Так, все працює. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!